22 січня – День Соборності України. Ця дата нагадує усім нам, що Україна нероздільна. У нас єдина держава, і ми єдиний народ. Цей день нагадує усім нам про важливість свободи та незалежності України.
Є в центрі Європи чудова країна, яка своїм корінням сягає сивої давнини. І це наша незалежна Україна.
Століттями роз'єднаний український народ мріяв визволитися з неволі і воз'єднатися на своїй землі в єдину українську державу.
Сильна, мужня, вільна, незалежна, єдина – це твоя Україна. І де б ти не був – в Києві, Львові, в Харкові, Чернігові, в Херсоні, Донецьку чи будь-якому куточку нашої батьківщини, знай, ти завжди дома, і поруч з тобою ті, хто творить нашу державу.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Україна – соборна держава, сонцесяйна колиска моя. Ні, не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Сьогодні ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми – нація нескорених і вільних людей. І ти її частинка. Ти українець, ти українка. І ти маєш цим пишатись.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна.
Ти жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна.
Квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному нас сила, ми одна родина. Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила.
Понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
І з кожним роком це свято набуває все більшого символізму, адже соборність – це не тільки спільна територія, а й ще ж і духовна єдність, спільне прагнення жити у мирній країні.
Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів знову. В нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила.
Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Пам'ятаймо та шануймо наших героїв. Молімо Бога за тих, хто віддав своє життя за Україну і зараз виборюють право бути вільними. І зробімо все для того, щоб їхня велична, благородна мета не перетворилася в ілюзію. Слава Україні! Героям слава!
We pray for Ukraine.